Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий вікенд на Street Football Challenge Kyiv. Цього вікенду у нас і завершення літнього кубка, вирішальні поєдинки. А в рамках елітного кубка, Кубка престижу, власне, півфінальна стадія у нас. Авраменко підключає Кацарського, Кацарський в один дотик. Крошан. Крошан знаходить партнера і зараз право на кутовий заробляють помаранчево-зелені. Оленковський простріл і Мельник. Ось це так момент. Оленковський. Хора. Незручна така передача для Бондарчука. М'яч на такій висоті летів. Крошан зіграв праворуч на Зуба. Зуб. Далі на Лук'яненка. Лук'яненко з гострого кута. Все, на цьому час вичерпано, тож 0-0. Йдемо на перерву. За кілька хвилин розпочнеться другий тайм і сподіваємося, не намагатиметься ризикувати. А зараз Хора відбирає м'яч. Хора! Від помаранчево-зелених. Передача на Зарицького. Зарицький прямісінько по центру пробиває. Томашевський. Кацарський удар, і от він перший гол. Юрій Кацарський, 27 хвилина. У чому ми вже пересвідчилися. Зараз контратака. Вилітає Бондарчук. Бондарчук! Вже в порожні ворота відправляв м'яч, але встигнув повернутися назад Білік. Помиляється Руденко на своїй половині поля. Бондарчук. Бондарчук, удар неточний. Юрій Кацарський, 27 хвилина, поки що єдиний забитий м'яч у цій дуелі. Але всіляко продовжують шукати свого шансу. Гравці Софії, гол! Гол вони знаходять!
І все. Час вичерпано. Нічия 1-1. 1-1. Черговий камбек від Софії і чергова серія пенальті нас із вами очікує. Тож розбігається Руденко. Удар і не забиває Руденко. Браславець. Визнаний майстер, але чи вдасться йому потягнути? Удар від Хори? Ні, не вдається Хора. Залишати лінію. Крошан, удар не забиває Кроша, не влучає. Томашевський не зуміє парирувати цей удар. Все, це означає вихід до фіналу Мустанг Таксі. Удар і дуже впевнено забиває Ілля Бондарчук. Ну що ж.
Друзі, завершився перший півфінал елітного кубку. Команда Софія, команда Мустанг Таксі зіграли в нічию в основний час, визначили переможця в серії пенальті. Голкіпер команди Софія, скажіть, як сьогоднішній матч оціните? І ну, розуміємо, що шкода, шкода програвати власне по серії пенальті, але таке буває, це футбол, два промахи. Тим не менш, участь в кубку, оця дистанція, яку ви пройшли, сьогоднішній поєдинок, як в цілому, що скажете про власну команду?
Ну, в принципі, грою задоволені. Команда проти нас грала сильно, тобто, ну, хлопці видно, що не перший вже рік грають, тобто вони зіграні. Ну, ми, я вважаю, що на їх фоні дивилися достойно. Та, в принципі, на цьому турнірі, я думаю, що ми показали, що ми команда хороша, що можемо боротися до кінця. І характер все-таки у нас присутній, тобто ні одну гру ми так толком і не програли. Все по пенальті проходили чи програвали. Ну, два рази нам повезло, один раз не повезло. Ну, і таке буває. Все одно всім дякую, ну, тобто всі старалися.
А в цілому, повпливає сьогоднішня поразка на настрій команди, там, на майбутні ігри, на сезон в цілому? Чи пройдений етап, От як оцей стан зараз панує в роздягальні?
Ну, я думаю, що, скоріше за все, не повпливає, тому що все одно ми хочемо боротися далі. Ну, це вже, що сталося, то сталося, ми вже нічого не виправимо. Будемо боротися за третє місце. В будь-якому випадку у нас гра є, тобто ми повинні показати, що ми вміємо грати, що боротися будемо зі всіма. А з приводу сезону, ну, ми настраюємось боротися за високі місця, а там уже подивимося, як буде.
Супер. Дуже гідний виступ на турнірі. Ми дякуємо за яскравий футбол, за емоції позитивні для наших болівальників. Дякуємо за сьогоднішню гру.
Дякую за організацію.
Дякую.